За кожним успішним чоловіком стоїть жінка. Така риторика поширена в більшості байопіків про відомих чоловіків, від «Теорії всього» до «Опенгеймера» та «Маестро». Це важке завдання, але це привілей бути на орбіті могутньої людини. Але чи варте воно того? Саме це питання намагається порушити «Прісцилла» Софії Копполи, витончений портрет дорослішання, втраченої невинності та жіночої сили під тінню величі зірки і її чоловіка. 23-й рік став роком феміністичної байки. На відміну від Барбі, в цьому фільмі немає палких монологів про жіночу незалежність чи мізогінію. Насправді Прісцилла має мало діалогів, зовні лагідний характер та не руйнує патріархальний лад, але має на меті порушити ряд важливих питань, а саме трагедію жінок в суспільстві, що утворюється внаслідок патріархального контролю. Режисерка не перший раз порушує теми жіночої ідентичності, контролю та визволення. Велика частина робіт Копполи була присвячена про неволю і ізоляції жінок, часто позолоченої клітки. Прикладами можуть стати «Труднощі перекладу» чи «Марія Антуанетта». До речі, саме тому режисерка відкинула ідею зняти Прісциллу ще 10 років тому, бо вона здалася надто схожою на її твір про 14-річну Марі, яку відправляють до королівського двору, щоб вийти заміж. Коппола витончено розглядає аспекти сексизму та контролю, які були характерні для того часу і в наш час. Цей фільм не тільки твір мистецтва, але й виклик для сучасного Голлівуду щодо визнання жіночої ролі в кінематографії. Цікавим є те, що в недавньому інтерв'ю вона зазначила, що жінкам в кіно доводиться чи не вигризати своє місце. Усі ці фактори, включаючи короткий термін зйомок та обмежений бюджет, зробили процес створення фільму цікавим викликом. Фільм Копполи заснований на мемуарах Прісцилли Преслі «Елвіс і я» і бере на меті розповісти історію з точки зору жінки. Вона познайомилась з ним через спільного знайомого, коли їй було 14, а йому 24. Для неї Елвіс символізує бунт і свободу, які трималися подалі під час обмеженого армійського виховання батьків. Наприкінці фільму ми бачимо, що Елвіс сам став полоненим власної слави. Ми бачимо, як він потрапив у пастку, як і жінка, яку він ув'язнив через те, що він щиро вважав коханням. Його трагедія стає визволенням для Прісцилли. Фільм не подається під стандартні кліше байопіків, натомість він стає портретом трагічного шлюбу, де героїня втрачає себе в обіймах слави та контролю. Це не лише історія Прісцилли, але й історія жіночого володіння собою та боротьби із загрозою втратити себе в іншій особі. MeToo. Прісцилла нагадує, що така поведінка має довгу історію в колах знаменитостей. Хоча суспільство, можливо, лише почало звертати увагу після руху MeToo, Прісцилла показує, як Голлівуд завжди знаходив виправдання для хижацьких дій, або ще гірше, вважав, що в цьому немає нічого поганого.
Хештег Twitter MeToo був популярний у 2017 році, щоб відкрити широко поширене насильство над жінками в Голлівуді. Відтоді MeToo надихнув на широкі зміни в феміністичному мисленні та мистецтві. Прісцилла, мабуть, не остання в циклі феміністичних переказів після хештегу MeToo. Це натякає на широку проблему відсутність турботи про жінок і дівчат в індустрії розваг. Золота клітка. Фільм – приклад того, наскільки підступним може бути грумінг, коли Елвіс переконує, що всі його дії здійснюються з любові, а не з бажання контролювати. Правда, звичайно, полягає в тому, що відокремлення її від підліткових кіл тримає її ізольованою та вірою в те, що відношення, яке вона отримує, є нормальним. Це ознака насильницьких стосунків через різницю у віці, коли старша сторона переконує молодшу, що їхній новий спосіб життя є ознакою зрілості, а не явного примусу. Він диктує, в яких кольорах вона виглядає найкраще, які сукні вона може купувати, як їй фарбувати волосся та скільки макіяжу наносити. Подібно до Рапунцель в критому стразом замку, їй не дозволено влаштовуватися на роботу чи мати подруг її віку, що пояснюється жертвою заради честі бути дівчиною Елвіса. Хоча Елвіс, звичайно, все ще є головним персонажем у Прісцилі, фільм вирішив повністю зосередитись на чоловікові Елвісі, а не на музиканті. Мабуть, це найкраще демонструє повна відсутність пісень музиканта у фільмі. Компанія, яка володіє правами на пісні, відмовилась співпрацювати, і це не дивно, бо фільм відмовляється пояснити причину його популярності. Коппола вимагає, щоб ми звернули увагу на його вчинки, підкреслюючи, як часто ми не знаємо, що саме відбувається за закритими дверями. У фільмі випливає, що ця пара є продуктом дуже конкретного часу та місця. Прісцилла, яка виросла на журналах 50-х років, які дають поради про те, як догодити та утримати свого чоловіка, намагається сформувати себе відповідно до встановленого Елвісом ідеалу жіночності. Тут вибір костюмів у фільмі говорить багато про що. Підліток Прісцилла застібається у вибагливий одяг, її туфлі на підборах завжди наполовину розміру більші, вона виглядає такою, якою вона є, дитиною, яка грає в перевдягання ролі, яку вона не до кінця розуміє. Стиль. Прісцилла не має багато діалогів у фільмі Копполи. Її історія дорослішання розповідається здебільшого за допомогою візуальних засобів та чудової міміки Келі Спені. Візуальний елемент використовується для передачі її емоційного розвитку, зокрема через вдягання різних вбрань та образів, з пишних кринолінів, які роблять з неї маленьку ляльку, до стильних костюмів 60-х та нарешті до вибору штанів 70-х, які допомогли їй знайти себе. Стиль стає маркером її самовизначення та самостійності, від підбору стилю самим Елвісом і його друзями до самостійних рішучих змін. Крізь важкі килими кольору шампанського, розкішні походи по магазинах і декадентні вбрання, які Елвіс вирішує, що їй слід одягнути, ми можемо збагнути, що в багатьох відношеннях Прісцилла є просто одним з його блискучих речей. Висновок.
«Прісцилла» – найкращий фільм Копполи за останнє десятиліття. Делікатне та чуйне зображення дівчини-підлітка, яка потрапила у пастку патріархального устрою. І хоча фільм залишає глядача з питаннями та роздумами, він також висловлює потужне повідомлення про потребу визнання прав жінок та зміни стереотипів у сучасному світі. «Прісцилла» – це фільм, який не лише розповідає історію, але й викликає на обговорення важливих соціокультурних питань.